Привіт! Мене звати Поліна. Мені 10 років. Я навчаюся у 5 класі. Англійська мова стала моїм улюбленим предметом, тому я її вивчаю поглиблено. Dancing is my passion, which I develop on a professional level. Я займаюся понад 4 роки сучасною хореографією у колективі Sunrise. Ми часто беремо участь у багатьох конкурсах та займаємо лише перші місця. Моя гордість – мій старший брат Ден, який вчиться у одному з найпрестижніших університетів Великої Британії та працює у модельному агентстві. Саме він дав мені натхнення займатися також моделінгом. Подорожі – це частина мого життя. Я об'їздила весь південь України, підкорила Карпати, плавала у Червоному морі у Єгипті, досліджувала вулкан Тейде на Канарських островах. Щорічні поїздки до брата у Британію стали нашою сімейною традицією. Разом ми були біля Біг Бену, каталися на Лондон Ай. У мене вже складений віш-лист на наступні декілька років. Це Париж, Мальдіви та Балі. До речі, я веду свій інстаграм-блог, де ділюся своїми успіхами. У мене є дві чудових тваринки, які дарують мені безліч радості. Хом'ячок Джунгарих Куся та великий чорний пес породи Кане Корсо. Луна – наш домашній захисник. З нею мені не страшно самій залишатися удома. Моя найбільша мрія, щоб одного дня мене побачив увесь світ на великому екрані. Саме тому я тут. Я вірю, що кожна мрія варта здійснення. До скорих зустрічей! Бувай!